Доброго дня і доброго здоров'я всім, дорогі наші е, випускники. Сьогодні, напередодні нашого славного ювілею, звертаюся в першу чергу до вас, дорогі наші діти. Так, саме діти, тому що в Барвінку завжди найголовнішими і найважливішими людьми були наші учні, наші діти. Ми завжди турбувалися про те, щоб вони були гарними, розумними, толковими дітьми і виросли гарними, розумними, толковими е, людьми. І так сорок років нашому ансамблю танцю е, «Барвінок», тридцять п'ять років нашій фольклорній групі, тридцять п'ять років студії художньої ручної вишивки, п'ятнадцять років вже нашому оркестру ударних інструментів і п'ятдесят років Петру Бойку е, роботи з дітьми е, і п'ятдесят років е, моєї педагогічної е, діяльності. Ми всі ці роки пройшли разом з вами, дорогі діти. І в цьому є велика заслуга і тих дітей, батьків і педагогів, які працюють зараз в Барвінку, і вас, дорогі наші випускники, тим, кому зараз вісімнадцять, двадцять, тим, кому зараз тридцять, сорок, а найпершим нашим випускникам вже і шостий десяток пішов, але всі ви для нас залишаєтеся дітьми рідними і е, близькими. Звичайно, що час зараз дуже е, непростий і не особливо до святкувань, але не відзначити нашу е, дату було би не зовсім правильно, тому що це е, велика праця багатьох-багатьох поколінь е, дітей, їхніх батьків і е, педагогів. Е, Чекаємо вас, дорогі наші випускники, у нашому Барвінку. Чекаємо вас на наших концертах. До зустрічі!